Королівство Іспанія – південноєвропейська країна зі столицею Мадрид. Давайте відчуємо на смак, хоч і віртуально, аристократичну, емоційну, експресивну, жарку, колоритну, з багатогранною культурою, а взагалі прекрасну європейську країну Іспанію. Деякі історики вважають, що слово «Іспанія» походить від грецького «ібері», тобто західна країна, країна сонця, що сідає. Корінними жителями Іспанії були ібери, баски і кельти. Іспанія дуже сонячна країна. Середня кількість сонячних днів становить тут близько 280 днів в рік. Гірська місцевість займає більше 90% території країни, а вся Іспанія розташована на висоті 660 метрів над рівнем моря, тим самим будучи найвищою країною в Європі. Іспанія є найбільшим у світі виробником оливкової олії в світі. В цілому вона експортує понад 260 сортів оливок. Також Іспанія є великим виробником вина, апельсинів і полуниці. І саме іспанці привезли в Європу помідори, картоплю, авокадо, тютюн, какао. Писати гусячим пером придумали іспанці ще в VI столітті. Фінансову підтримку для пошуку Христофором Колумбом нового шляху до Індії та здійснення кругосвітнього плавання навколо земної кулі Фернану Магеллану надала Іспанія. Андалузькі коні, сини вітру, є гордістю іспанських заводчиків. Їх недарма вважають самою гордою, красивою, яскравою породою. Певним символом Іспанії, його душею є танець фламенко. Його зародження відбулося в Андалусії. В ньому переплітається безліч емоцій від глибокої ненависті до безмежної радості. Він характеризується швидкими пасажами і хитромудрними па. Такі знаменитості, як Пабло Пікассо, Сальвадор Далі, Ель Греко, Франциско де Гоя, Хосе Каррерас, Сенека, Пласідо Домінго, Антоніо Пласід Гілем Гауді Корне, Антоніо Бандерас, Пенелопа Крус родом з Іспанії. Національний музей Прадо в Мадриді вважається найбільшим у світі на рівні з Лувром во Франції. Дітям Іспанії дозволяється гуляти допізна, оскільки днем дуже жарко. Футбол в крові у іспанців. В нього грають майже всі, а хто не грає, то є лютим вболівальником. Знаменитий футбольний клич «Оле і Оле» був придуманий саме в Іспанії. Іспанці люблять добре і смачно поїсти, але також вони люблять і готувати. Національна кухня Іспанії – це головна визначна пам'ятка країни. Іспанія – одна із найпопулярніших країн у світі. Щорічно її відвідує понад 60 мільйонів туристів, які витрачають понад 55 мільярдів доларів. За цим показником країна займає друге місце після Франції.
Іспанія – унікальна країна, в тому числі завдяки її жителям. В Іспанії прекрасно уживаються представники багатьох національностей і релігій. Саме тому люди тут надзвичайно відкриті та доброзичливі. Іспанці розмовляють швидко та емоційно, часто в пориві емоцій можуть надмірно жестикулювати. Для іспанця родина означає все, а діти є сенсом життя. Вони настільки сильно люблять дітей, що піклуються про них приблизно до 45 років. І це не жарт. А ще можна повчитися у іспанців великодушності. У цій країні немає бездомних тварин. Також ці жителі півдня вчать довіри. В Іспанії машини часто не замикають, а мотоцикли або велосипеди залишаються непристебнутими. Пунктуальність не є сильною стороною жителів цієї країни. При всій своїй емоціональності іспанці дуже неквапливий народ. Вони ніколи особливо не поспішають, живуть досить розміреним життям, радіють миттєвостям і з легкістю можуть запізнитися на призначену зустріч. Філософія неквапливого життя називається «Маньяна», яке дослівно можна перекласти як «завтрашній день». Тобто буквально все складне або будь-яка відповідальність відкладається на потім. Зрозуміло, цей завтрашній день ніколи не настає, і всі прохання відкладаються ще далі. Звичка післяобіднього відпочинку, більш відома як сієста, існує в усіх регіонах Іспанії. При цьому тривалість цього відпочинку скрізь різна. Це може бути як коротка 15-хвилинна перерва після обіду у офісного працівника, так і двогодинний розмірений сон у жителя невеликого містечка. Іспанці вважають, що сієста позитивно впливає на здоров'я. Взагалі самі іспанці говорять про себе, що вони гостинні, привітні і харизматичні, дорожать часом власного життя і благополуччям. Стрес, метушня – це те, з чим іспанці успішно справляються, а все тому, що для них важливим не є кінцевий результат, а сам процес. В Іспанії дуже люблять свята, причому будь-які державні чи релігійні, для іспанця це не важливо. Головне, що є привід повеселитися і пошуміти. Всі свята проходять в яскравій атмосфері. У кожного жителя цієї країни два дні народження. Перший справжній, а другий набагато важливіший – це іменини, оскільки в Іспанії немає людини, не названої в честь якогось святого. В Барселоні майже щотижня на головній вулиці проводиться якийсь фестиваль, маскарад чи парад. Фестиваль Сан-Фермін «Фієста в Памплоні» проводиться щорічно вже більше 8 століть і триває один тиждень. Фестиваль відомий завдяки Енсьєро. Натовп відчайдушних сміливців тікає від 12 розлючених бугаїв. Публіка з захопленням спостерігає за такою небезпечною розвагою. На фієсту в місто приїжджає від 1 до 3 мільйонів чоловік. Так, в Іспанії вміють повеселитися.
Корида – найбільш популярний вид спорту Іспанії протягом тисячі років. Невід'ємна частина культури Іспанії. Бикам не заважає червоний колір матеріалу в руках у тореро. Їх нервує то, що її крутять. Вони взагалі зі своєю природою не розрізняють кольорів. Фестиваль Ля Томатіна – щорічне свято, що проходить в іспанському місті Буньолі. Тут всі із завзяттям закидують один одного свіжо зібраними помідорами. Томатів настільки багато, що вулиці міста стають червоними, а після томатної війни учасників відмивають зі шлангів пожежних машин. Потім всі дружно йдуть на великі пікніки. Свято вогню, фестиваль Лас Фальяс – це найбільша фієста у Валенсії. Суть її полягає в тому, щоб зробити, а потім спалити великі фігури з пап'є-маше. У Великдень відбуваються хресні ходи вулицями міст, які демонструють релігійні переконання людей. Комедійний іспанський новорічний звичай – новорічну ніч під час бою курантів треба з'їсти 12 виноградинок. По одній на кожен удар. Чи знаєте ви, що є три чарівних персонажа, яких звуть Мельхіор, Каспар і Балтазар, і які приносять різдвяні подарунки дітям в Іспанії? Їх прихід з кавалькадами, коли всіх закидають цукерками, є фієстою Рос Рейс Мегос, свято трьох королів. Королі прибувають у січні місяці на День Богоявлення. Діти напередодні пишуть їм листи, попередньо вказавши подарунки, які б вони хотіли. Та ще ніч перед тим, як приїдуть королі, залишають трохи їжі та води для них та їхніх верблюдів. Це жест подяки за те, що привезли подарунки з далекої відстані. Десерт, який можна спробувати лише раз на рік в цей день, це Роскон де Рейєс, кільце королів, один із різновидів пирога волхвів. Іспанці одночасно це люди, які вміють жити сьогоднішнім днем, тому що вміють дарувати радість один одному і влаштовувати свято життя, а також вміють результативно працювати. Промисловий ландшафт Іспанії розвивається помітно, і країна увійшла у 2023 році до двадцятки кращих за промисловим розвитком за версією Міжнародного економічного форуму в Давосі. Важко уявити себе на місці іспанців, але деякі правила цієї філософії «Маньяна» ми можемо використовувати для нашого внутрішнього спокою, бо ми теж європейці.